Привіт тим, хто повертається, і благополучно тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і ми знову тут з закинутими манхвами, тому що їх багато, і я так можу. Сьогодні я буду розповідати про три закинуті манхви, тому що в мене так написано, і я можу про них розповісти. Буду казати, чому я їх закинула, а ви будете самі собі вирішувати, чи вони вам подобаються, чи ні. Тому що, ну, манхви дуже, дуже цікаві. Everything was a mistake. Дюруа перероджується у тіло лиходійки у новелу, яку вона читала перед смертю. Щоб уникнути свою долю бути спаленою заживо, Дюруа вирішує подружитися з головним чоловічим персонажем Ноктоном. Та інтерпретація Дюруа цієї новели була неправильною. Ноктон – беземоційний лиходій, який тепер переслідує Дюруа навіть після десяти років безглуздої дружби. Що я можу сказати? Дуже, дуже сильно заплутана манхва. Тобто наша головна героїня перероджується у цю новелу, вона вірить, що оцей Ноктон – це головний чоловічий персонаж, тому вона така, типу, о боже, щоби не вмерти, я маю з ним подружитися. Але виявляється, він взагалі-то бездушна скотиняка, який маніпуляціями своїми вчиночками робить все дуже погано. Він дуже злий персонаж. І я не знаю, як Дюруа витримала, щоб десять років з ним дружити. Тобто вона спочатку нав'язувалась до нього, а він такий потім, ну добре, тепер я до тебе буду нав'язуватись. Але він беземоційно до неї нав'язується, без ніяких таких, прям, що вони дружать. Він просто такий, типу, о, Дюруа, давай. В Дюруа є наречений. Так, в Дюруа є наречений, але так як ми знаємо, що Ноктон – це головний чоловічий персонаж, який в кінцевому результаті буде з Дюруа, тобто я не читала далі, ніж сорок епізодів, здається, може менше, десь приблизно тридцять. Коли вона тільки починала виходити, я її читала, тому що от я думаю, вау, персонаж, головна дівчинка виглядає як Фіренція з цієї новели, яка мені подобається. Думаю, о, почитаю. Ноктон дуже сильно ревнує Дюруа до її ж нареченого. Ноктон поводиться дивно, і мені не подобається, як він поводиться. Мені не подобається манхва про емоційно-духовні маніпуляції, які проводять чоловіки, жінки, всі, хто кому не лінь. Мені таке не подобається. До того ж, кожен раз, коли виходив новий епізод до цієї манхви, мені приходилось перечитувати, тому що я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Чи це така трансляція, чи Я не знаю. Такі якісь емоційні качелі, постійні якісь такі, типу, маніпуляції з його боку, але ти ж моя подруга, і вона на то ведеться. Ні, він її залякує. Бро, не читайте. Просто не читайте. Я закинула, і ви теж не читайте. Можливо, комусь з вас це подобається, але не мені. Daisy, How to Become the Duke's Fiancée. Daisy зустрічає трагічний кінець після того, як її зраджує коханий чоловік. Отримавши другий шанс на життя, Daisy клянеться не повторити свої колишні помилки. Єдина її проблема – її батько винен купу грошей Кіліану, аристократу з поганою репутацією. Як Daisy справиться з цією ситуацією та що принесе їй це нове життя? Мені подобається перший сезон цієї манхви. Вгадайте, чому її закинула? Головний чоловічий персонаж? Ні, нормально. Головна героїня? Фу, взагалі бомба, прекрасно. Її сімейка? Можливо, але ні. Я закинула цю манхву через те, що у другому сезоні помінявся стиль малювання. Воно виглядає дуже дивно, і я не буду продовжувати це читати. Тобто я намагалася продовжити це читати, тобто я перечитала перший сезон, ну, перший сезон, вау, мені подобається, мені класно, мені супер, круто. А потім ні. Вони змінили зачіску головного чоловічого персонажа, і він став тепер як нова людина, в нього зразу змінився характер. Я розумію, що інколи в людей, які міняють щось в своїй зовнішності, в них змінюється і характер зразу, тому що вони такі, о, вони відчувають себе новою людиною. Але це персонаж з манхви. Перед тобою є хоча б, хоча б якийсь опис персонажа, якого ти зробила. Тобто, ну, якого написала ця людина. Тобто, чому ти змінюєш їм зразу характер? Не знаю. Мені не... Я... Манхва мені сама подобалась. Мені подобалося це, що от вона там вийде за нього по контракту, тому що йому там потрібна буде дружина в майбутньому, а за це вона отримає купу грошей, вона зможе повернути своє життя іншим боком, тобто вона може врятувати свою молодшу сестру, старша сестра взагалі-то до неї дуже погано ставилась, але, типу, вона може якось наткнути на правильний шлях свою старшу сестру. Тобто, мені це подобалось, стало прикольненько. Але чому, чому міняють малювання там в другому сезоні на гірше? Я не можу сказати, що воно не гарне, воно гарне, але персонаж зразу помінявся, тобто зразу помінявся якийсь характер їхній. Ось це волосся його помінялося, все, він вже нова людина для мене. Верніть старого Кіліана. The tyrants guardian is an evil witch. Я не можу це нормально сказати, тому назва на екрані нормальна.
Переродитися у новелу в ролі злої відьми, яку вб'ють в кінці, легко, але не тоді, коли до подій новели ще двісті років. За ці роки наша героїня повністю забула новелу, і коли маленький чоловічий головний персонаж з'явився в неї на порозі, зла відьма, не хочучи, стала його опікункою. Одне слово, одне. Мама. Вона буквально його мама, якої в нього ніколи не було. І знаєте, хто головний чоловічий персонаж для нашої злої відьми? Ви могли зрозуміти по моїй вимові, по тому, як я це говорю, так. Головний чоловічий персонаж, який в кінці залишиться з нашою відьмою, це оцей хлопчик, якого вона виховувала. А ще до того вона відьма, яка живе вічно. І виявляється, що перед тим, як наша головна героїня попала в тіло цієї відьми, у цієї відьми взагалі-то був роман з якимось там предком цього хлопчика. І той предок виглядав так само, як цей хлопчик. Я не впевнена, чи хочу розкривати цю тему далі. Ну, мама, син. Корейським авторам потрібно припинити робити таке, де я виростила собі чоловіка з дитинства, або там моя дівчина різко стала дитиною, я тепер її виховую. Що у вас за фетиш на дітей? Нормальним людям не подобається концепт, коли ти виховуєш людину, а потім ти в кінці... Ні. Можливо, вони попередили майбутнє і дізналися історію цієї однієї тіктокерки, яка розповідала, що чоловік, який виховував все життя, коли їй стукнуло стільки років, він вирішив такий, типу, о боже, взагалі-то я тебе люблю як жінку. І вона така, ти мій тато. Мені не подобається концепт такий, і я не дуже люблю це. І коли я дізналася по спойлерам, що взагалі-то... Хоча це не було по спойлерам, мені здається, що коли він виростає, вони там їдуть в цей замок його туди, і це видно, як він до неї ставиться. Тобто я розумію, що вона єдина жінка в твоєму житті, але не потрібно закохуватись в свою буквально прийомну матір. Це гидко. На цьому буде все. Я закинула три манхви в цьому відео. Можливо, якби вони не змінили артстайл в Daisy, я би далі читала Daisy, тому що мені дуже подобалася ця манхва. Але вони змінили, і я не можу. Він, він нова людина, головний чоловічий персонаж нова людина. Все. Це інша манхва для мене. Я не знаю, чи я хочу читати цю нову манхву. На цьому все. Дякую за те, що подивилися це відео. Ви самі собі вирішуєте, що ви хочете в цьому житті робити, що ви не хочете в цьому житті робити. Я йду дивитися серіал, і я йду, скоріш за все, Пограю в Геншин, тому що я не заходила в нього ще сьогодні. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, якщо повезе, якщо не повезе. Та я два відео зняла в один день. Бачите, по стікерам можна <laughs> зрозуміти. Anyways, всім па-па, всіх люблю. Все.